Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас світлий сонячний ранок. І показує, що день такий буде. На завтра грозу показує. Ну, побачимо. Вчора я планував, що поїдемо сьогодні. Походимо з металошукачем. Але через вчорашню бісову шовковицю сьогодні вже нікуди не поїду. Вчора передав куті меду. Ну, це щоб вона була тут, то я б її кілька днів розробляв, а так. Вчора взявся, а сьогодні вже все. Сьогодні вже нічого, нікуди і нічого не будемо робити. Зараз довару курочкам, сходю за воду заплатю, комунгосп, комунсервіс, водоканал, хрен його знає, в очерети, що воно вже там зараз як називається. А потім, мабуть, сходимо до хлопців. Туди я вже сьогодні не поїду. Щось вроді на завтра кажуть, якийсь концерт у нас в Чільнику там до Дня Незалежності, чи що. Не знаю, щось мелькнуло там таке, я почув, що то за концерт там, коли це на 2 години, по-моєму. На другу годину. Ладно, доживемо до завтра, побачимо. Показує вже кілька днів, я дивлюся на завтра грозу. Ото буде концерт. Якщо вона буде. Так, значить, доварюємо. Доварюємо курочкам і підемо заплатимо комунальні. А далі побачимо. Міжнародна траса у нас тут проходить. Тротуар. Що з тої сторони, що з цієї сторони. Ну і як ходити? А нехрен що тут ходити, да? Ну, прямо як в Америці.
Що там нема як пройти, що тут нема як пройти. Все, з ранковими домашніми роботами справився. За воду заплатив. Поки пройшов туди, весь в амброзію заліз. На тротуарі амброзія по груди росте. От вам і по-новому. Я кажуть, совок, ми живемо по-новому. Да, я бачу. Я тоді бачив і зараз бачу. Я робив у сфері комунальній, де люди жили, там вони самі прибирали, а де хто не живе, так як вон там, там комунальні служби <clears throat> порядок піддержували. Це не по словах, це я там працював і знаю. А зараз все. Пройти ніяк. Зато концерт завтра. Ну, це ж важливіше. Так, сходити до хлопців, поздороватися, поки ще не дуже пече. Їхати сьогодні нікуди не будемо. Через бісову шовковицю сьогодні будемо вдома. Я не знаю, чи вони там є, може, вони і далі сьогодні їздять, возять. Ну ладно, підемо зараз побачимо. Ішов я по дорозі, знайшов, закуповуємо рогату худобу. Значить, я думав, що це хтось губить їх, а це, оказується, в них нова технологія. Чи як це називається? Їдуть машиною по вулицях і розкидають. Ну де ж ви візьмете тої рогатої худоби, як ферми ще зразу повирізали, порозвалювали, люди ще пробували держати. Так вони ж позабирали всі пасовища, повиорували, позасівали. Та де, як тримати? Де пасти? І газірована вода дорожча, як молоко. Ну та й який дурень буде її тримати, ту рогату худобу.
Так що, хоч і з літака розкидайте, то це нічого не зміниться. Так, а в парку? А в парку нормально, свіженький. Ще не прогрівся парк. Да. Різали, різали і не дорізали. Шини не хватило. Я знаю, як його розрізати, тільки попробуй різати. Зараз припишуть всі дерева. Ладно, ідемо. О, дядя Вітя розходився. Бака зняв. Олег щось під тим газоном лежить. Ну і що в нього тут пішло не так? Поміняв нову резину і бак потік, да? Мабуть. Щось у Колі вже потекло з коробки.
Роби щось. Я теж буду до мазуту встромлю руки нахуй, блядь. Так. Хуйово заводиться.
Ну, та й що це таке? Ну да.
Значить так, Коля коробку буде знімати. Це довга історія. Якщо це все знімати, то буде бразильський серіал. У мене нема на це все часу. Ладно, поздоровались, подивились і йдемо додому займатися своєю справою. Це коли я ходив на роботу, та й більше там часу проводив, ну, на роботі був, та й більше матеріалу знімав, а зараз у мене нема такої можливості. От прийшов, повиривали ці фігні. Ще зараз трохи дорвемо і прийдеться вивозити. А так, ну що ж, там Коля буде знімати коробку, може б і цікаво комусь було б, але ж це довго сидіти там коло нього. А у мене нема стільки часу. Він же ж її не зніме раз, два і все. А знімати буде тим МТЗом. Там буде веселенько. Ну, нічого не поробиш. Дома теж робота. Прочитав я тільки що коментарі. Сніжний Барс мені пише, що я <laughs> люблю себе асоціювати з словом їхати. Ну, мабуть, я не знаю. А що там любити? На мотоблокові їду. На Фіаті поїду. На Фордові їду. Ну, я ж не летю. Я не пілот. Щоб був пілот. Я <clears throat> в свій час служив в авіації. У нас були міги 25 на аеродромі. <clears throat> І, значить, <clears throat> а в мене, я працював, я вже розповідав, воздушка, азотка і все, да? Ну да. Більше ні на чому не виїжджав. Воздушка і азотка. Ну, це спецмашини для самольотів. Та й приїхав туди в ТЕЧ, там механіки щось там обслуговування якесь роблять. Стремянки такі здоровенні стоять. Вони там механіки були і капітани, і лейтенанти, по-моєму, і майори. А хрен їх знає, хто вони такі там. Вони всі в робах, погонів не видно. Та й питаю одного, можна залізти в самоліт туди, в кабіну? Він каже, залазь. Щось вони там робили тим мігам. Заліз я туди. Сів. А там приборів очі розбігаються. Не так, як у Зілові. Дивився я, дивився, і щось мене зацікавив один рычажок, якщо так сидіти з правої сторони. Чимось він був похожий на ручник у Зілові, тільки менший. Та й питаю того, а той механік щось там на крилі робить. Питаю його, а що це, не на крилі, він на стремянки стояв, щось там робив рядом зі мною. А що це за рычажок, я взяв за нього? Кажу, що це за рычажок? А він каже, ти якщо зараз його потягнеш, то на, скільки він казав, на 80 чи на 70 метрів угору полетиш разом з цим стільцем. Так. Я пустив той ручник. Тихенько, тихенько по стремянці зліз і пішов. Сів у свою азотку і поїхав на стоянку, бо там мене вже не треба було. Азот взагалі там дуже, дуже рідко треба було в ті самольоти. Там в основному воздушка, кислородка, ну, АПА там постійно було. А азот там дуже рідко. Що вони ним продували, що хрен їх знає. То. І нащо мені ваш той ручник? Більше я до них не ходив. Та й не вийшов з мене пілот. Та й того я їжджу. І кажу, що їздив, їжджу, поїду. Бо так воно і є. Їздовий. Їздовий — це колись на конях їздили. Я теж їздив.
Правда, небагато. А то їздовий. Так, ну. А в общем-то, ви праві. Їдемо, їдемо. От з мотоблоком на городі теж їду. Правда, ногами, але їду ззаді. Так, тепер Паша з Київщини. Добрий день. <clears throat> Фордік на місці. Зараз не на місці, зараз його немає. <clears throat> Зараз його тут немає. Ви нічого не пропустили, він є. Ну він зараз скоро приїде і стане он туди, у той гараж. Бо сюди поставимо одну тертку. А тертка ось така. Там треба щось поварити. Ну, треба поваримо. А фіатик має їхати ще в одно місце сьогодні. Та й поки він стоїть тут. А потім я поставлю його сюди. А мотоблок кілька днів постоїть тут. Я його накрию сидіння. Вона завтра грозу передають. Ми все понакриваємо і він поночує тут. От так. Викопав я пів'ями, углибив, поглибив. А ще не впав через той поріг, бо я ще туди не залазив. Ну, мені здається, що я точно впаду. Забудуся, що там не викопано, треба буде прокопати і аж до краю. І хоча всі роботи в основному робляться ось тут, але ж буду йти назад, назад, назад і перекинуся і впаду. Прийдеться докопувати до краю. Хоча би, ну там одну сходину можна лишити. Хоча нахрена вона там нужна. Так, ладно, варити будемо ось цим апаратиком. Ну що ж, вроді би розповів. Володимире, Фордик є. Тільки він вже в цьому поки гаражі постоїть. От так. Все, тут треба зварювальні роботи робити. Ось цим апаратом. Я пробував ним, щось у мене воно ніфіга не виходить. О.
Фіата я варив ним. Подивився під низ, а там така щітка, як. Та й коротше, взяв електрода, троєчку, все повиправляв. Не виходить у мене цим полуавтоматом. Так що варити буду не я. А я. <clears throat> О, а він мені тут поклав цю машину. А мені треба буде виїхати. Ладно, потім її заженемо. Мені треба буде вивезти, бо передають на завтра дощ, грозу. Та й буде мені тут все гнити. Потім він зажене її в гараж. А я повивожу. Ну, це буде ближче до вечора. А поки всі бувайте здорові. І до зустрічі. Іду я на відпочинок.